Друзі, коли я купував ферму, це приміщення вже було повністю готове і зроблено по своїм стандартам і розумінням. Наступне приміщення ми будуємо самостійно, подивимось, мені здається, буде щось дуже цікаво. Це приміщення розраховано на 12-15 тисяч голів, це приміщення розраховано на 20-22 тисячі голів. Так, друзі, дивіться, 10-12 тисяч курей, дорослих курей, за добу випиває порядка 3 тонн води. Ви запитаєте, де взяти стільки води? А все набагато простіше. Ось така скважина копається біля кожного курятника і надає нам водичку. Вартість одного такого комплекта порядка 100 тисяч гривень. Так, друзі, це наш курятник і як виглядає процес. Під'їжджає трактор з кормом, з поддоном, завозить корм, ставить його тут. Тут у нас брама, тут у нас зона відпочинку для персоналу, також закрите все. Тут у нас це двері, душові. Красота, бачите, якраз йде повний процес. Справа у нас буде зліва від вас буде знаходитись у нас технічне приміщення, буде щитова, вузол для води і кабінет ветлікаря. В кожному приміщенні обов'язково кабінет ветлікаря, тому що в нас дуже великий облік кожного поголов'я. Тут у нас також чергова брама, стоять лінії кормління і погнали. На даному етапі цей курятник використовується як літній табор для дорослої птиці.